Від звичайних українців досі інколи можна почути заяви на кшталт «Шкода, що ми програли війну німцям, жили б зараз у Європі і добробуті». Насправді, в Гітлера були зовсім інші плани щодо України. На початку червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у європейських газетах почалися з'являтися чутки про те, що Німеччина нібито планує взяти Україну в оренду в Радянського Союзу. Про це написав посол ес ер ес ер у Берліні Деканозов своєму начальнику, наркому закордонних справ Молотову. Ці чутки поширювали самі німці, у першу чергу Міністерство пропаганди на чолі з Геббельсом, щоб приховати підготовку до війни з Радянським Союзом. Називали різні терміни оренди – п'ять, десять чи дев'яносто дев'ять років. Деканозов також повідомляв, що на всіх картах Європи останнього видання Україна відокремлена від решти Радянського Союзу пунктиром ВАБО жирною прикордонною смугою. Сам посол оцінив це як частину кампанії дезінформації в рамках підготовки війни. Про те, що Україна чи не найбільш ласий шматок Радянського Союзу, нацисти добре знали, каже професор Бернд Бонвеч, колишній директор Німецького історичного інституту в Москві. Економічне значення України було відомо як промисловості, так і сільського господарства, каже Бонвеч. Про це знав і радянський лідер Сталін. За словами Бонвеча, той факт, що Гітлер хотів окупувати Україну, змусив керівництво ес ер ес ер зосередити на південному заході найбільші військові з'єднання. Чого ж прагнули Гітлер та його режим в Україні? У першу чергу харчів. Регіон, що мав репутацію житниці Європи, мав годувати цю Європу і надалі, але під німецьким керівництвом. Добре, що погода дещо погана, і урожай в Україні ще не дозрів. Можемо сподіватися, що вдасться зібрати більшу частину, писав шістнадцятого червня сорок першого року у щоденнику Геббельс. Україна мала стати німецьким поселенням. Українці мали фактично стати рабами, які мали працювати на німців, каже професор Франк Гольчевський, історик з Гамбурзького університету. У перші місяці після початку кампанії на цю тему любив говорити Гітлер під час застільних бесід з найближчим оточенням. Ці промови згодом почали конспектувати, і ось уривок, який дає уявлення про плани фюрера. Німецький колоніст житиме на охайних, просторих селянських подвір'ях, німецькі чиновники житимуть у чудових будинках, губернатори в палацах. Навколо міста на відстані сорока кілометрів ми створимо пояс красивих сіл, які матимуть сполучення до найкращих доріг. За межами таких поселень Житимуть росіяни, як самі захочуть. Головне, щоб ми над ними панували. Якщо буде революція, скинемо пару бомб на їхні міста і все буде в порядку. У першу чергу плани створити німецьку колонію стосувалися українського півдня та Криму, який мав стати повністю німецьким. Крим пізніше стане чудовою територією для наших поселень. Він має бути інтегрований у Рейх під назвою Остготенгау, писав Геббельс у щоденнику тридцятого листопада сорок першого року. Якщо ми завоюємо Схід і заселимо його германцями, навіщо нам колонії на інших континентах? Тут ми маємо можливість повністю забезпечити себе і Європу. Наприклад, Україна здатна покрити всі потреби Європи в зернових за рахунок власних надлишків. Українське зерно мало стати німецьким. Україна та взагалі окуповані території на Сході мали стати життєвим простором для німців. Гітлер порівнював Німеччину з Британською імперією, мовляв, купка англійців панує над величезною Індією, а ми пануватимемо в Росії. Ще одна фраза Гітлера, сказана сорок першого року. Це нонсенс, що вищий народ має тяжко жити на малій території, коли аморфні маси, які нічого не дали цивілізації, мають у своєму розпорядженні безкінечні землі, які є одними з найкращих у світі. Куди ж мало подітися українське населення? Його планувалося знищити голодом чи розстрілами або витіснити далі на схід за Урал, як тоді планували в Берліні. Голова ес ес говорив, що одна з цілей війни з Радянським Союзом – зменшення слов'янського населення на тридцять мільйонів. Залишається лише питання, чи могла Україна стати незалежною за німців, ставши їхнім союзником? Адже Третій Рейх пішов на це у випадку Хорватії та Словаччини. Розмови про Україну в Берліні велися, каже історик Бернд Бонвеч. У Німеччині були представники української еміграції, які користувалися певною протекцією. Тоді велися дискусії про створення незалежної України, принаймні як можливий варіант розвитку подій про це знали. Але цього не сталося. Коли українські націоналісти на чолі з Бандерою, що прийшли в Україну разом з німцями, проголосили незалежність, їх затримали. Незалежна Україна не входила в плани Гітлера, каже історик Гольчевський.
Відповідь на це питання була чітко сформульована під час обговорення ситуації в ставці Гітлера шістнадцятого липня сорок першого року. Гітлер сказав, що Німеччина не може зараз чітко заявити про свої цілі в Україні. Він сказав, що треба вести себе так, нібито німці несуть свободу. Насправді йшлося про зовсім інше. Усе, що німці почали робити в Україні, депортації та розстріли, треба продовжувати, цитує Гольчевський Гітлера. Головне, що хотіли німці в Україні, це максимально викачати з неї всі ресурси – аграрні, промислові, людські. Це підтверджує і призначення керівником так званого Рейхскомісаріату Еріха Коха, який мав репутацію брутального адміністратора. Саме його політика і налаштувала проти німців тих українців, які спочатку поставилися до німців відносно прихильно. В Україні мешканці спочатку були більше ніж схильні вбачати в Гітлері рятівника Європи і сердечно вітати німецький вермахт, писав у щоденнику Геббельс. Але таке ставлення упродовж місяців повністю змінилося. Ми були занадто жорсткими в нашій політиці щодо росіян і особливо щодо українців. Кийком по голові для українців і росіян не завжди переконливий аргумент. Україна і Росія, між якими триває війна, кардинально, часом діаметрально розходяться в баченні Другої світової війни і пам'яті про неї. Якщо в Росії щороку на початку травня відбувається те, що опоненти навіть називають побєдобєсієм, то в Україні акцент робиться на пам'яті про жертв Другої світової і недопущенні повторення колосальної трагедії, що пережило людство всередині ХХ століття. Москва продовжує називати війну Великою Вітчизняною і оперує часовими рамками від нападу нацистської Німеччини на Ес Ер Ес Ер двадцять другого червня сорок першого року до дев'ятого травня сорок п'ятого року, коли була підписана капітуляція Німеччини. Україна ж доклала зусиль, щоб не вестись на концепцію Великої Вітчизняної, а натомість акцентує на Другій світовій, яка почалась першого вересня тридцять дев'ятого року нападом Німеччини на Польщу, після чого Польщу зі Сходу сімнадцятого вересня вдарив Ес Ер Ес Ер. Також українські історики зараз дивляться на напад Угорщини, яка була союзником Гітлера, на Карпатську Україну чотирнадцятого березня тридцять дев'ятого року як передвісник Другої світової.
Карпатська Україна увійшла до складу Угорщини і залишалася з нею до приходу Червоної армії в сорок четвертому році. Також погляди нинішньої Росії відрізняються від поглядів України на радянсько-німецький договір про ненапад між Німеччиною та Ес Ер Ес Ер двадцять третього серпня тридцять дев'ятого року, підписаний наркомом закордонних справ Ес Ер Ес Ер В'ячеславом Молотовим і міністром закордонних справ Німеччини Йоахімом фон Ріббентропом. Москва в часи Ес Ер Ес Ер усіляко замовчувала цей пакт і секретний протокол до нього. Лише пізня перебудова і демократія в Росії на початку дев'яностих змусили Москву визнати факт домовленостей з гітлерівською Німеччиною. Саме цей пакт і протокол призвели до радянської окупації держав Балтії, а також нападу на Польщу. Також миролюбний Радянський Союз узимку тридцять дев'ятого та сорокового років намагався прибрати до своїх рук Фінляндію, щоправда, не зміг, але чималий шмат фінської території прихопив. Символом цієї радянсько-німецької дружби став військовий парад в Брест-Литовську у вересні тридцять дев'ятого року. Тоді спільно марширували вояки Вермахту і Червоної армії, а приймали парад генерал Гайнц Гудеріан та комбриг Семен Кривошеїн. Зараз Росія неохоче згадує ці події, говорячи про тактичний маневр, який, мовляв, допоміг відтягнути війну і краще до неї підготуватись. В Україні ж акцентують на невипадковості тих подій, говорячи, що два диктатори, Гітлер та Сталін, фактично удвох ділили Європу. Загальна кількість мобілізованих з території України за роки війни до Червоної армії становила близько семи мільйонів. Кожний другий з них загинув, а кожний другий із тих, хто вижив, повернувся з інвалідністю. Сотні тисяч українців боролися проти нацистів у лавах партизанів та повстанців. Семеро українців були командувачами фронтів і армій, двісті – генералами. Проти Гітлера воювали чотири українські фронти. Увесь цей внесок нинішня влада Росії намагається применшити, монополізуючи перемогу і жертовність у тій війні. Радянська влада усіляко намагалась змалювати українців як колаборантів. Робилося це свідомо, щоб очорнити проголошення української держави Ярославом Стецьком у Львові у червні сорок першого року і боротьбу ОУН та УПА, яка воювала на два фронти – проти Сталіна і Гітлера, виключно в негативному світлі як прислужників німців. Робилося це, аби кинути тінь на саму українську державницьку ідею, а також для дискредитації української діаспори на Заході в часи Холодної війни. Правда ж така, що на співпрацю з німцями пішло багато росіян. В західних частинах Росії, зокрема на Смоленщині, німців селяни навіть з короваями зустрічали.
В Русской освободительной армії РОА генерала Андрія Власова воювало біля мільйона людей, переважно росіяни. В Росії за правління Путіна День перемоги став ледь не найбільшим світом, навіть частиною ідентичності росіян. Марші безсмертного полку, коли росіяни йдуть колонами, несучи портрети вояків Червоної армії, або родичів, або взагалі невідомих їм людей, стали традиційними, набувши дуже ідеологічного змісту. Останніми роками несуть також портрети загиблих російських військовослужбовців у війні проти України. Відбувається також мілітаризація свідомості молодого покоління. Часом в дитсадках малих дітей одягають форму Червоної армії і змушують марширувати. Все це вже називають побєдобєсієм, і опоненти цього вважають, що акцентація на Дні перемоги відбувається тому, що нинішній Росії і Путіну, мовляв, немає чим похвалитись. А ще ідея цієї концепції така: якщо була спільна перемога, то має бути і спільна держава. В Україні ж при відзначенні завершення Другої світової війни акцент робиться на пам'яті про жертв, прагненні не допустити повтору такої трагедії, яка спіткала світ всередині ХХ століття. Ніколи знову – ось гасло, під яким Україна пам'ятає Другу світову. Червоний мак в пам'ять про жертв став символом відзначень. В цьому сенсі українська пам'ять про Другу світову є подібною до пам'яті в інших країнах Європи. Пам'ятаємо і робимо висновки з історії, не спекулюючи на ній. Наш канал – це не просто відео про історію, це глибока праця над фактами, джерелами, реконструкцією подій, які формують наше розуміння минулого. Ми працюємо для того, щоб зберегти правду, пробудити інтерес до української історії та показати її гідно і професійно. Кожен випуск – це десятки годин досліджень, монтажу, написання сценарію, перевірки джерел. Ми не маємо великих спонсорів чи держпідтримки, але маємо вас, нашу спільноту, яка цінує справжній зміст. Якщо ви вважаєте нашу роботу важливою, підтримайте канал донатом на банку «Монобанк» у посиланні під відео. Це допомагає нам далі працювати, створювати якісний контент, розвиватися і розповідати історію, яка не потрапляє в шкільні підручники. Разом ми зберігаємо історичну пам'ять. Дякуємо за довіру і підтримку.